У Москві поліція затримала близько сорока учасників опозиційної акції протесту. Серед них були четверо її лідерів – Серґей Удальцов, Алєксєй Навальний, Ксєнія Собчак та Ілья Яшин. Та їх усіх згодом звільнили. Щодо інших затриманих розглядають можливість адміністративного покарання. При цьому деяких людей заарештовували попри наявність в них журналістських посвідчень. Правоохоронці намагалися зупинити несанкціонований владою захід на Луб'янській площі біля колишньої штаб-квартири ка де бе. Людей також почали проганяти і від Соловецького каменю, пам'ятника жертвам політичних репресій в ес ер ес ер. Для мене, як вільного громадянина, це день свободи. Росія має бути вільною, незважаючи на усі заборони, порушення законів та репресії, заявив під час виступу опозиційний лідер Сєрґей Удальцов. Одразу після цієї заяви камери зафіксували, як поліція затримує Удальцова. Акція опозиції була присвячена першій річниці початку масових протестів проти Владіміра Путіна, який перебуває при владі в Росії вже тринадцять років. Інші вимоги демонстрантів також стосувалися звільнення політичних в'язнів Росії.
Свободу политическим заключенным!